Привіт! Ви слухаєте Казочки від Ларочки.
Казка «Словодар і сила слова». У затишній кімнаті Марко і Софійка гралися, малювали олівцями свої казкові замки. «Поглянь!» – Софійка підняла аркуш, і шпилі її намальованого замку засяяли в променях сонця. В очах дівчинки була помітна гордість, як гарно вона намалювала. Та Марко кинув погляд, та коробка з духами. Але за байдужим жестом ховалася інша думка. В своїй уяві він уже був хоробрим героєм власного малюнка і був впевнений, його замок вийшов досконалішим. Марко схвацько підскочив, і в його руці з'явився фіолетовий ліхтарик. Але він сяяв холодом і байдужістю. І саме тоді трапилось неможливе. На мить крізь літню спеку за вікном закружляли сніжинки. То була не примха природи, а відблиск Софійчиної образи. Її серце охололо настільки, що літо вмить охопив зимовий подих. А насправді Софійка встала, рушила до дверей, і тихий шепіт образи завис у повітрі. Світ наче змінився. Софійка розвела руками, і кімната засяяла чарівним світлом. Все навкруги почало пливти і змінюватись. Не розуміючи, що відбувається, вона рушила в сторону шафи. Та раптом шафа ожила, змінила форму і відкрились двері в іншу кімнату. На Софійку почало падати щось велике і біле, наче каміння, але відчутне на дотик. Вона зайшла в кімнату, а там все залилося золотим дощем. «Що це за химерне диво?» – крикнула вона. Її слова створили маленьку магічну сферу, з якої винирнув мохнатий дивак. Софійка грімко крикнула «Ой!» А на ліжку виросла вогняна хмара, з якої винирнув чорний монстр з довгими пазурями. У повітрі залітали слова. Кожен крик народжував з себе маленького монстра. І тоді діти опинилися в центрі власного намальованого міста. Вони йшли, сперечалися, не помічаючи, як з їхнього гніву виростають химерні істоти. І в цей час від їх емоцій руйнувалося місто. «Це все через тебе!» – вигукнув Марко вслід Софійці, стиснений страхом, і чудовисько виросло вдвічі.
А може, через тебе? Крикнула Софійка. Що відбувається? Монстри наступають звідусюди. Раптом з'явився чоловік в чорному плащі, махнув рукою, і діти стали невидимі для чудовиська. Воно пролетіло повз них. А потім він створив білу хмару, в якій монстр щез. Діти були настільки налякані, що від цього стало темно. Софійка питає: де ми? Що тут відбувається? І хто ти такий? Каже Марко. Ви опинилися в країні слів. Тут втілюються не просто слова, а ті емоції, з якими ви їх вимовляєте. Як це? Здивувалась Софійка. Ми казали образливі слова в гніві, але невже вони призвели до появи цих чудовиськ? Саме так, відповів він. Злість і образа зробили своє діло, вони створили їх. Софійка здивовано підвела голову. І хто ти такий, щоб це знати? Я Словодар. Ви своїми словами створюєте все. Тож остерігайтесь порожніх образ і люті слів. Їхня сила велика. Замість гніву подаруйте світло свого серця, і навколо вас народяться лише добро і краса. Діти не повірили Словодару. Що за маячня? Як таке може бути? І вони знову опинилися посеред міста, створивши нового монстра. Словодар знову допоміг, але сказав, що далі вони самі повинні змінитись. Потім Софійка крикнула так впевнено: «Я хочу стати кішкою та швидко втікти!» Тільки-но вимовила, як одразу перетворилася на руду кішку. Навпроти здійнявся ще один монстр. Марко закричав. Він теж захотів стати котиком. І в ту ж мить діти миттєво перетворилися на кошенят і втікли. Коли відхекалися, то побачили, що вже опинилися всередині величного замку, а серед них стояв гігантський кіт. «Де ми?» – прошепотіла Софійка, стискаючи руку Марка. «Що це за диво?» – сказав він, але спокійніше. Монстр замовк, лише його очі холодно блиснули, та діти все ще не вірили в магію. І Марко, збираючись силою, громко промовив: «Я обираю доброту, а не страх!» І в ту саму мить велична постать затремтіла, наче під її теплом слова, і колючі пазурі стали меншими. Кіт поважно піднявся на задні лапи, і з його плечей виросли крила. Він легенько піднявся в повітря, полетів над дітлахами, ніби дякуючи за їхнє слово.
Будь лагідним, і навіть найбільший страх стане до... Лети, ніжний привиде, неси світло й радість усім навколо. Привід став схожим на казкового Каспера. Він злетів над головами дітей, тихо муркотячи у нічному небі. Потім навіть перетворився на слухняного котопесика і грайливо помахав хвостом. Тепер діти зрозуміли, що в цій країні вони своїми словами створюють реальність, і дуже захотіли погратись. А від зміни настрою змінився й вигляд міста. Софійка сказала: «Собачка, з'явись!» І тут же вистрибнула собака. А для кумедності моменту обличчя всіх теж стали собачими. Потім Марко глянув на Софійку і лагідно сказав: «І ми знову люди!» І все повернулося. Сміх їм стало так весело, що одразу захотілося продовжити гру перетворень. Софійка мовила: «Хай в мені живуть дві я, стань моєю дзеркальною сестричкою». І в ту ж мить в неї появилася сестричка Софійка, вона роздвоїлася. Словодар підхопив гру, провів руками і в повітрі наказав Маркові промовити: «А тепер в мені собаче серце, відданість і радість». Залащився Марко песик до Софійки. В небі розкрилось магічне коло. Раптом Софійка вимовила: «Даруй мені котячу гнучкість і таємничий погляд». І тіло одразу заходилося, звузилося і стало на двох лапках. А потім вона перетворилася на собачку. Найцікавіше було спостерігати на моменти перетворення з тваринки на людину. Нарешті з далекої країни світ простягнувся легкий вітерець, хмара розтанула і засяяло сонечко в небі, ніби лагідний знак, що настав час повертатись додому. «Діти, чи засвоїли ви урок?» – промовив Словодар усміхнено. «Не в тому справа, що ви говорите, а в тому, з якою мелодією серця лунають ваші слова. І якщо раптом спалахне злість чи сум, зупиніться і подихайте, перш ніж дозволити цим словам вирости в істоту». Так само магічно вони повернулися в кімнату. Уже сиділи знову за столом і малювали, але розуміли, те, що відбулося, то був диво і урок. А голос Словодара ще лунав вдалині: «Пам'ятай, щоразу, коли ти говориш, ти створюєш».